Сьогодні у приміщенні Українського культурно-інформаційного центру відбулася урочиста передача Віфлеємського вогню мешканцям Севастополя. У заході взяли участь маленькі представники Національної скаутської організації України «Пласт». Запалила вогник миру та добра і наш кореспондент.
Вперше Віфлеємський вогонь миру потрапив до України у 1992 році. Однак офіційний відлік ведеться з 98-го, коли відбулася офіційна передача на українсько-польському кордоні від польських скаутів до українських пластунів. І хоча на сьогоднішній день до міського осередку Національної скаутської організації України «Пласт» входять лише 15 маленьких пластунів, на думку Євгенії Трохової, члена цієї організації, у подальшому до її рядів будуть приєднуватися і інші діти.
Основна наша мета – залучатися до таких акцій, які несуть людям добро, які спрямовані на допомогу тим, хто цього потребує. І головне, щоб це виховувалося в дітях, в наших наступних поколіннях, щоб наше суспільство врешті-решт стало більш толерантним, більш добрим.
Нещодавно за участю юних пластунів була проведена акція «Від серця до серця». Діти власноруч робили новорічні іграшки та прикраси, а на отримані від продажу на шкільному ярмарку гроші купили подарунки для дітей із Центру соціальної реабілітації «Школа життя».
Ми допомагаємо дітям, це мені дуже подобається. Недавно робили для дітей допомогу. Робили їм новорічні іграшки, потім їх продавали, і за ці гроші ми їм купляли ліки та новорічні подарунки.
Ми допомогли і купили на ці гроші подарунки. Ми будемо до них приходити в гості, допомагати їм у всьому.
Маленькі скаути підготували цікаву програму. Вони співали пісні та показали невелику театралізовану виставу. Після чого за участю представників різних церковних конфесій відбулася символічна передача Віфлеємського вогню.
Дуже часто ми плутаємо Вифлеємський вогонь з Єрусалимським вогнем. Єрусалимський вогонь – це той вогонь, який сповіщає нам Воскресіння Христове. А цей вогонь сповіщає нам народження Ісуса Христа, який приходить для того, щоб потішити, який приходить для того, щоб підтримати.
Головна мета передачі вогню – передача миру, світла та добра усім людям. Тож впродовж останніх років для багатьох з нас вогонь став незамінним доповненням під час святкування Різдва.